Доброго дня, малята! Погляньте, яке гарне денне небо. А що можна побачити на денному небі? На ньому можна побачити сонечко та хмаринки. А якщо на небі не буде хмаринок, то яке це небо? Це небо безхмарне. А якого кольору безхмарне небо? Блакитного та синього. А якщо на небі немає сонечка, як ми можемо назвати таке небо? Похмурим та непривітним, хмарним, низьким. А тепер давайте поглянемо на інше небо. Коли ми можемо побачити на небі місяць та зірочки? Звичайно, ми його можемо побачити вночі. Зараз зима, сутеніє рано, і, певно, вам доводилось спостерігати за нічним небом. Який може бути місяць? Місяць може бути круглий, яскравий, рогатий, серпанок. А які бувають зірочки на небі? Ясні, маленькі, далекі і сяючі. А коли на небі хмарно, чи зможемо ми побачити місяць та зорі на небі? Ні, звичайно, не зможемо. До нас в гості завітав гномик-спостерігайко. Він дуже допитливий і надзвичайно любить спостерігати за всім, що нас оточує. Особливо його цікавлять таємниці неба. Гномик-спостерігайко уважно стежить за тим, яке сонце, які хмари та що є на небі. Він пропонує нам пограти в гру, що побачив гномик. Гномик вийшов із свого будиночка та відразу взяв парасольку. Що побачив гномик? Він побачив дощові хмари, похмуру погоду. Якось спостерігайко вирішив позасмагати. Яким було небо? Небо було сонячним, ясним, без жодної хмаринки. Обідом гномик подивився на небо і побачив на ньому сонечко, але воно світило не яскраве і зовсім не давало тепла. Яка була пора року? Зима. Гномик повертався пізно ввечері додому, але він не боявся, тому що стежину йому осявав хто? Правильно, місяць та зорі.
На вулиці була гарна сонячна погода, і раптом сонечко зникло. Спостерігайко здивувався. Де ж поділося сонечко? Малята, а ви як гадаєте, хто сховав сонечко? Так, це хмаринка. А яка хмаринка? Вона велика та біла. Спостерігайко приніс нам конверт і залишив його. Цікаво, що в ньому? Так, малята, це ж загадки. Давайте спробуємо відгадати та допомогти спостерігайкові. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Що це? Так, це сонечко. Сірі, білі, волохаті, мов м'які клубки із вати, небосхилом пропливають, сонце місяць затуляють. Що це? Це хмари. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони палають, безліч складено казок про красу нічних зірок. В синім небі світлячки, не дістать до них рукою, а найбільший світлячок зігнувся, як черв'ячок. Що це, малята? Так, це місяць і зорі. Молодці! Визирніть у вікно. Бачите, як яскраво світить сонечко. Нумо, зробимо таке саме сонечко. Давайте перетворимо це коло на гарне сонечко, добавимо йому промінчиків. Ну ось, яке гарне і веселе сонечко ми отримали. А якщо ми знімемо промінчики? Тепер наше сонечко не зовсім веселе. Нехай у вашого віконечко завжди сіяє сонечко. До побачення!